А ну покажи Наташу. Наташа красивая?
Наташка хуй.
Какая она?
О, Украина.
Едем, едем.
Прикольный флаг.
Угу.
А что это значит? США и Украина?
Не, подождите, давайте выясним, кто вы. Вы русские?
Нет, мы украинцы.
Тоді давайте спілкуватися українською мовою.
Поэтому можем спокойно.
Для чого спілкуватися свинособачим язиком?
Давайте, да, давай, давайте спілкуватися українською. Без проблем.
А, Україна — це вільна країна. Якою мовою захочу, такою і говорю.
Говорю?
Говорю.
Може, ти е, сплутала країну? Ти, ви там проживаєте? Чи де- що ви там робите?
Може, німець, може німецькою розмовляти будемо?
М- може, може і спутала.
Може, сплутала?
Спутала.
Ну, добре, з- розмовляємо українською.
Розмовляємо українською. Ми ж українці, для чого нам свинособачий спілкуватися? Німецьку я ще не вивчив.
Это не собачья.
Ну, розумієте, просто українська мова на, на півдні не така популярна, як російська.
Чекай, чекай, я буваю і на півдні, всі спілкуються українською нашою державною. В чому проблема?
Харьков был? В Харькове был?
Я в, Ха... в Харкові був на тому тижні.
Ну хорошо, а там на каком все разговаривают языке?
Чи я тебе не розумію?
Тихо.
Він не розуміє тебе.
Не, якою мовою розмовляють у Харкові?
В Харкові спілкуються нашою українською, дуже приємно, харків'яни молодці.
Ні, ніхто не спілкується українською мовою.
З ким я спілкуюсь, завжди спілкуються зі мною українською.
Подожди.
Та подожди, подожди.
А чому подожди? А чому не, а, а чому не можна розмовляти той, на, на, на тій мові, на, якій, на якій ти хочеш розмовляти?
Ну, я не знаю, якби. От я зараз спілкувався з морями, я спілкуюсь з ними свинособачою їхньою, бо вони її розуміють. Якщо ви українки, я розумію, що логічно було б спілкуватися українською, як ви вважаєте?
А якщо ми н- німки, німки, <laughs> нім...
Якби ви були німки, ем, я, я німецьку, на жаль, не знаю, можу польською, якщо б вони розуміли.
Ні, польську не, не знаю.
Ну,
Можу, можу частково англійською, але не дуже добре володію настільки, щоб вільно спілкуватися. Поки що.
М, Добре.
поки що.
Зрозуміло.
Добре, домовились. Ви з Харкова?
Так вот.
Ви двоє з Харкова?
Ні, я з Миколаєва.
Ти з Миколаєва.
Харків.
Чудове місто Миколаїв, так само проїжджаю туди періодично.
Дуже, дуже чудові.
А ви звідки?
Я з Рівного.
Мгм. Ти знаєш, де це?
Ну да.
Мгм.
А чекайте, це, а, а хто
М.
Перекладай.
не знає?
Перекладаю на російській мові, на російську мову.
А хто не знає, де місто Рівне?
Я...
Хто не.
Але Україна — це Європа.
І?
Це вільна країна.
Да нет, господи, ты на каком языке хочешь разговаривать, пускай на таком и разговаривай.
Согласна.
Нічого, не з- не розумію, що ви
Якби як
Так розмовляють
там кажете. Переклади, будь ласка.
Що?
<laughs>
Звісно.
Ти мені зараз, ти мені зараз Царьова нагадала, що?
А це ви зрозуміли.
<laughs>
А, мой, мой папа Царьова яйцями закидував.
Чого, чого? Так ось, в Харкові розмовляють всі російською мовою, окрім... а,
Окрім Добкіна.
Окрім... <laughs>
Окрім українців, так? Зараз ми в прямому ефірі, нас дивляться харків'яни. Давайте запитаємо, якою спілкуються мовою в Харкові, в Миколаєві, в Херсоні, в Запоріжжі. І в Одесі.
Давайте запитаємо.
Давайте подивимося, які коментарі напишуть. Як вас звати, щоб до вас звертатися? Як до вас звертатися можна?
Ніяк. Лі...
Її звати ніяк.
Ніяк?
Звати...
А ты же не учила в, э, в школе? Нет, ты, ты училась на русском языке.
Да.
В Миколаєві
Я, от що, що вона зараз сказала? Переклади, я не розумію.
е,
Я вчилася в школі на російській мові.
Так, але, але ж ти живеш чи жила, я не знаю наскільки, чи на постійно, чи тимчасово ти в Німеччині, але ж ти серед українців жила.
математику. А в Німеччині, коли, коли говорять на, на англійській, німці?
О, скажи мені, а як давно ви в Німеччині?
А?
Як давно ви в Німеччині?
Чотири роки, а то
Чотири роки. Чекай, чекай, я хочу логічний ряд продовжити. А німецьку мову ви вивчили?
я вивчила.
Ні, з рождения знаю.
З народження.
Я вивчила.
Ти вивчила. Скажи, то правда, що українська мова найтяжча в світі? Бо її, ті, хто живе, вибач за російське слово, які мешкають тут, тут по двадцять, по тридцять, по сорок років, не можуть вивчити. А от приїжджаючи в Німеччину, за кілька років вивчають.
А, так.
Правда, українська сама тяжка мова?
<laughs> Найтяжче. Та ні.
Найтяжча, так? Але вона найтяжча тільки для, вибач за мій французький. А для людей, ну, українці, вони здатні вивчати мови дві, три, чотири і більше. Це не є проблемою для українця.
Так.
А для, для рускоязичних челюсних це взагалі проблема, катастрофа. Правда?
А чого ви розмовляєте російською мовою?
А я, я спілкуюсь з м***ями, тоді я спілкуюсь на їхній свинособачій. Вони інших не розуміють.
А про що ви спілкуєтесь з москалями?
А е, мені подобається садити їхні дупи на пляшки.
<laughs> А чому?
А <laughs> чому?
Чому вам це подобається?
Навіть не знаю. Здогадайтесь. Навіть от не розумію, чому. Щось вони, щось вони знають.
Ви спеціально, ви спеціально сидите в чаті.
От дев'ятого травня на Росії будуть, будуть проходити масові паради, <coughs> ну, по їхньому. От, і там будуть всі носити з такими тряпками ходити, з такими ганчірками.
А хто ви такий, що ви на радіо і у прямому ефірі?
Ну, це телебачення, розумієш, це таке телебачення.
Можете подивитися? А в, в якому місці? Місті?
Е, в якому місці що?
Телебачення. Ну, де можна подивитися телебачення?
В Ютубі. Якби ви назвались, я б сказав би канал.
М- Мене звати Надін.
Називаю.
Так, дуже гарне ім'я, Надійка. Бачиш, гарне ім'я. А твоє?
Надін. Надіна.
Катя. Мене звати Катя.
Катя, що такого не знаю. Катерина чи що? О, чудова Катерина, нормальне ім'я.
Звати не, не
А,
То,
Надія.
а бачиш,
дівчата, чекайте, якщо ви ще вивчите рідну українську мову, з вас люди будуть.
ми знаємо українську мову. В школі вивчала українську мову.
Мене звати Надіна.
Ти що?
Надія, ти десь стекла, тебе не видно. Ти ж, ну, ти ж українка, гарно виглядаєш.
Да, всі українці гарно, гарно виглядають.
Особливо українки.
Знаєш, я з*** людей, но
От, паб Одеси з Одеси є, є такий відома людина, відомий паб, паб одеський. Е, він пише, в мене Катруся, одесит.
А, а що, що в мене Катруся?
Ну, дружина, очевидно, Катруся, я так розумію.
О, добре.
Бачиш, яке гарне ім'я? Катруся.
Ну, мене в, в Австрії називають Катя. В Австрії так називають.
Катя.
Тому, а чому це не російське ім'я К- Катя взагалі-то? Катерина то українське.
це українське.
Ну, Катя, воно якось, ну, добре, що хоч не, не Наташа. Бо у нас такого імені немає в Україні Наташа. У нас є Наталка, ну, Наташі вони, як правило, в Турцію всі літають.
<laughs> Или ОАЕ.
А чого? Два.
Там прилітає літак тільки з Москви. Наташі, як привозить літак, Наташ, турки просто, я бачив їхні обличчя, вони просто сяють.
Да, да, да.
Люблять турки Наташ.
Та тут всі.
Я теж, чесно кажучи, їздячи по Європі, шукаю русських Наташ. І мені подобається, як вони дешево, добре працюють.
Угу. Там. <laughs> Ще запитання.
Мне нужно выпить, у меня стресс.
Можемо ще італійською порозмовляти, якщо треба.
Італійською? Давай краще українською. Вона майже така сама милозвучна італійська, як українська.
Схоже, так.
По милозвучності дуже подібні.
Але італійська... Італійську легше вивчити, ніж українську.
Ніж українську, ніж українці, українці в Україні. Ну, це я ж кажу, це українська сама тяжка мова. Італієць, коли приїде в Україну, йому легше вивчити українську.
Рось найтяжче.
Не, чего вдруг? Чего вдруг русский самый тяжелый?
Ну,
М.
думаешь, український? Тяжелее?
Я вообще не сравниваю украинский с русским. Китайский, может,
Ну ладно.
Ні, росіянці скоро будуть вчити китайську, бо їм потрібно.
Да, да, да. І білоруси.
А білоруси, білоруси навіть не знаю, що...
І
Я сподіваюся, що коли ми розвалимо Рашку, то білоруси звільняться і будуть жити як, як вільні люди.
як ми, да?
Е, хоча б як ми, так.
Так?
Да. Хоча б як ми.
Ще не на сто відсотків вільні.
А Крим — це Україна чи Росія?
Ну, Україна?
Що за вопрос?
Це запитання чи це ствердження? Я стверджую, що це Україна була, є і буде.
Да. Мгм.
Ну, хоть в одном мы с вами сошлись мнением.
Чекай, а що може бути інакше? Крим, Донбас – це Україна.
Це правильно. <laughs> Правильно відповідь.
А я прочитала,
Я скажу більше, що навіть е, Ростов, Ростов, він так само Україна, тільки тимчасово окупований.
Мгм. А коли його окупу- окуповували?
Ой, совєти в двадцятих роках окупували.
А, зрозуміло.
э, я вчера прочитала, что хотят еще какую-то территорию Украины забрать россияне.
Все хотят забрать.
<clears throat> Сосать?
Сосать.
Так, москаль буде смоктати, він до цього звикший.
А ми в Австрії нам <laughs> взагалі.
Ви в Австрії?
Да, ми в Австрії.
О, я був недавно в Відні. Ні, в тому, в тому році був.
Угу. Сподобалось?
Відень так, непогане місто. Імперське старе непогане місто, але ну, імперськість, по-моєму, вона, вона десь там всередині в австріяк є, але вони про неї не говорять.
А що є? Про, про що не говорять?
Ну, австрійці взагалі імперці. І вони в душі лишаються імперці, але вони про це не говорять.
Я...
Не прийнято.
А. Угу. Патріоти.
Так, так. Австріяки патріоти. А де ви? А де ви в Австрії?
Бідні.
Відні. О, Вен. Чудове місто. Були, були там, не пам'ятаю, там на горі є українська церква і пам'ятник українським козакам, які захищали Відень.
Вена.
Звісно,
Звичайно були.
Були?
мы...
Так.
А я, я приїжджав, церква була закрита, на жаль.
Да.
Чи реставрація, чи щось таке.
Как она там? А, хто там построїв Отто? Не пам'ятаю архітектора. Отто.
Що, що ти запитуєш?
Архітектор церк... е, церкву.
Ой, не, не, не знаю, не готовий сказати. Ти, мабуть, вивчала історію Австрії, тобі повинно, чи історію Відня.
Я, пам-
Ти, може, краще знаєш.
я пам'ятала архітектора, я забула.
Зрозуміло. Ну що ж, дівчата, вам гарного дня, лишайтесь українками, не, ста... не ставайте москалями. Щоб назвати канал, треба сказати три правдивих речі. Крим – це Україна. Кажіть.
Казали. Крим — це Україна.
Е, всі москалі пи***ці. <laughs> Це теж правда. Це констатація факту.
А якщо, а якщо як, якийсь... М?
Ні, москаль не може любити Україну. Він е, москаль по душі, ну, він, до...
Того.
він нічого не любить, він навіть себе не любить. Я ж з ними спілкуюсь більше трьох років, я дивлюсь, в якому лайні вони живуть, мені здається, це, це, ну, це втрачено, там немає надії, втрачені люди. Вони і самі не живуть, і іншим не дають.
Как называется ваш канал?
Хіба це люди? Це москалі.
Как называется ваш канал?
А,
Один з каналів називається «Всі москалі ТВ».
Так и называется?
Англійськими треба набирати. Всі м'які, ай. Всі москалі ТВ. Взагалі, це один з каналів з групи каналів Дідусік ТВ.
а <laughs> сразу выбила. Подожди, подожди, подожди. Опа, і ми там, ми там будемо?
Получилось? Ви зараз на каналі в прямому ефірі, канал називається Дідусік ТВ Лайт.
Ага.
Дідусік ТВ лайк.
Теж англійською?
Е, так, англійською.
Може, <laughs> Інстаграм прорекламувати?
Знайшла?
Мгм, не знайшла. А як пишете?
Ла... Дідусік ТВ Лайт.
Дідусік?
Дідусік всі м'які. Це мій військовий позивний.
Мгм. Я не можу знайти.
Тебе в гуглі нема мікрофона сказати три слова?
Яких?
Там є в гуглі є пошук по мікрофону.
Ні.
Включаєш мікрофон і говориш. Щоб не втикати, не втикати в букви.
Та зараз я ж українською не вмію писати.
Англійською.
І англійською тим паче, тільки російською.
Ну все, тоді канал для вас втрачено. Добре, дівчата, вам гарного дня. Піду шукати москалів.
Я, я, я взагалі російську не вчила.
Молодець.
Навіть,
Нашла.
Російську, російську потрібно знати, тому що інакше полонених складно допитувати.
да.